Добрий ранок! Що говорити, посмішка подовжує життя, а хороший і щирий сміх робить його безкінечно прекрасним. Дмитро Гершензон, Анатолій Говорадло, які у сумі представляють дует «Світязь», сяють сьогодні у нашому ранковому шоу. Добрий ранок!
Добрий ранок.
Вітаємо, сяємо.
Сяйте і скажіть, як ви зустрічаєте ранок? З чого він у вас починається?
У зв'язку з тим, що я його практично ніколи не зустрічаю, слово має заслужений артист України Анатолій Говорадло. Він зустрічає.
Весь час по-різному починається. От, як правило, випивається скляночка водички для того, щоб промити внутрішні органи, і все. І далі йде робочий день.
Потім зовнішній вже.
Коли у вас ранок починається, якщо не о 8-й?
О, в мене ранок практично, як того, це перший раз, коли я так рано встав, а так взагалі ранок, я сиджу дуже пізно в себе в студії, до 3-ї, до 4-ї години. І тому ранок в мене тоді, коли у нормальної людини вже майже вечір. Так що все переплутано в цьому житті.
Кажуть, що артисти ведуть нездоровий спосіб життя. Це про вас чи ні?
Ми вже не пам'ятаємо, <laughs> чесно кажучи.
Ні, ми ведемо здоровий спосіб життя, тому що,
Обов'язково.
так би мовити, да.
Своє ми вже випили, викурили, випалили, все, що можна.
Як каже Дмитро Лазаревич, останній раз випили років 5 тому назад, а батун ще сьогодні зранку був.
Так що,
Як давно ви разом гуляєте, виступаєте?
ну, в зв'язку з тим, що у нас буде наш ювілейний концерт 25 років, який так і називається 25 років.
25 числа?
Серебряные свадьбы.
Коли у вас буде ювілейний концерт?
30 вересня.
30 вересня.
Да, запрошуємо всіх, до речі, користуючись нагодою,
Запрошуємо. І Яночку запрошуємо.
на зустріч з прекрасним.
Дякую.
Не пожалкуйте.
Куди приходити?
Дом культури Україна. Палац Україна.
30 вересня, всі запам'ятайте, будемо святкувати ювілей.
Національний палац мистецтв.
Да.
Ювілей.
25 років. А як починалось? Спочатку була дружба, чи спочатку була робота, чи кава?
Спочатку був великий Світязь. Ніхто там про дружбу і не думав, тому що було стільки роботи, що просто <laughs> залишалось тільки час на любов, на дружбу,
Да. Спочатку була Волинська філармонія, спочатку був народний артист України Василь Зінкевич, який нас, да, він нас разом, так би мовити, поєднав в вокально-інструментальному ансамблі «Світязь».
який, в принципі, і зараз є.
Ось, а потім вже пішла там слава, гроші, то вже пізніше було.
І все змінилося, ви залишились дуетом.
Як тільки залишились слава і гроші, ми вирішили всіх.
Ні, тільки славу залишили, грошей не залишили.
Вирішили, для того, щоб грошей зібрати трошки, вирішили, бо, як відомо, колектив, в якому 24 чоловіка, гірше ділиться. Вирішили вдвох залишитись і...
Як за 25 років змінилося життя, змінилася естрада? На вашу думку. Я знаю, складне питання, складне, але так.
Ой, летіли дикі гуси.
По великому рахунку воно нічого не змінилося.
А помаленькому змінилося.
Більше по великому вона змінилася, <laughs> якщо чесно. Справа в тому, що
Раніше не було так багато зірок.
на один квадратний сантиметр. Ні, справа в тому, що, в принципі, так воно йде, так, як воно має йти. Ну, чесно кажучи, у нас же ж і в країні так буває чорне, біле, біле, чорне, знаєте, так і в естраді у нас. З'являються цікаві молоді голоси, з'являються нецікаві молоді. Так само було і коли ми були молоді. Так само не тільки ж був Світязь, було безліч колективів, які дійсно збирали зали, але було і багато колективів, які просто грали для мами, для тата. Так і зараз є. По великому рахунку нічого не міняється.
Справжнє завжди залишається справжнім.
А щодо якості музики, що вона втрачає свою цінність?
Вона просто інша стає. А, скажімо, нам оцінювати якість реп-музики, в якій ми по великому рахунку не дуже розбираємось, досить важко.
Ми просто завжди є серед музикантів, є таке, от, так би мовити, прислів'я таке, коли ми починаємо слухати якусь нашу музику, яку хочуть адаптувати під брит-поп, там, ми кажемо завжди, що банани в чорнозьомі не ростуть. Є продукти, які мають бути народжені в цій землі, і вони природні тут. І як би не хотіли казати йо, йо, yes, все одно
Да, ну я вам скажу відверто, що ми таки це зрозуміли десь через років 20 після того, як ми <laughs> почали займатися музикою.
Я тільки хотіла спитати, чи є це секретом вашого успіху, <laughs> і що є ним?
Що є?
<laughs> це секретом не успіху є. Те, що ми ніколи йо не казав.
Ні, ну ми джаз, рок, там, джаз.
Джаз рок грали, да, правда, не розуміли.
Ми ж типа джазмени. Да.
У нас був колектив, ну, завжди із досить непоганих музикантів, і ми завжди перед концертом, коли розігрувались, те, що зараз називається саундчек, от, ми просто грали, ми не знали, що воно називається
А раніше як це називалося?
Jam session, в принципі, те ж саме, але по-іншому.
саундчек, да. І ми завжди музиканти приходили, ну, які приходили на концерт, сиділи в залі, думають, ну, зараз почнеться концерт. Вони таке будуть лабати. А ми грали те, що нам треба було по програмі. Край, мій рідний край. Грали добре, але це нормальний репертуар Василя Івановича Зінкевича, якому ми акомпонували. І ми, як молоді, не могли зрозуміти, ну як же ж, а ми спочатку на розогріві, ясна річ, грали якісь свої речі. Ніяк не могли зрозуміти, ну чому ми такі круті музиканти і такі речі граємо складні, а народ так, ну такі вічливі оплески, там це. А виходить Зінкевич, і там просто овації. І тепер тільки з роками ми розуміємо, що
Що банани в чорноземі не ростуть.
Що потрібно бути зрозумілим людям і розуміти, хто прийшов до тебе на концерт, для кого ти працюєш.
Але мати нормальний досвід музиканта, якщо мається на увазі
Да.
То без освіти музиканта або без бажання бути музикантом музики не буде існувати.
Освіта буває різна. Буває освіта, коли папірець дають про освіту, а освіта буває, коли людина.
формально. Все життя вчиться.
Да. Так що тут
А глядачі? Глядачі вас люблять.
вроді да.
Є зали у вас найчастіше заповнені.
Сподіваємось.
І що глядачі від вас чекають? Жартів, музики, вашої харизми. А що ви чекаєте від глядачів, окрім квітів, шоколадок? <laughs>
Передачок.
Ну, <laughs> да, розуміння в першу чергу. Ну, якщо людина прийшла на цей концерт і...
Значить, вона розуміє вже.
Нам би хотілося, щоб глядач, який прийшов на концерт, знав принаймні ті пісні, які він чує, і міг оцінити, наскільки тонкий гумор в наших пародіях. Не побоюсь цього слова.
Є у вас хобі поза роботою?
Ну, штанга тільки, так? <laughs> В основному.
Ну, такого яскраво виражено, там, марки і значки ми не збираємо.
Чому?
Ніхто з нас.
Я люблю сильно рибалку, але ні разу ще не був. А так.
Ну, живемо як звичайні люди.
Є такі зірки, які завжди демонструють щось. Вони там демонструють свої телефони, демонструють гаманці, сережки.
Ми теж, наш телефон 002 3 3.
Це спочатку, поки вони думають, що це на щось впливає і щось їм додасть. А ми вже якби ці всі етапи проходили, хоча ми, в принципі, ніколи нічого не демонстрували, але від артиста потрібно в першу чергу якісний продукт, щоб він дійсно був артистом, а все інше.
Знаєте, демонструють лише ті, які хочуть сьогодні вже, щоб це було, тому що вони розуміють, що завтра цього вже не буде. Як сказав наш великий друг Ян Петрович Табачник, у нього є така фраза, яка мені дуже подобається. Скільки ти йдеш туди, стільки ти йдеш звідти. Якщо ти йдеш все життя до своєї професії, потім другу половину життя ця професія має тобі віддячити. А якщо ти хочеш за один день це все зрозуміти, один день воно буде продовжуватись, потім закінчиться.
Я кажу, швидких грошей не буває.
Да, і легких.
Я дякую вам, що ви прийшли. Ще раз нагадую про те, що у вас скоро концерт. Я не вам нагадую, я нагадую нашим глядачам, що у вас концерт, вам теж нагадую.
Нам же теж можна нагодувати.
А щастя, здоров'я, мирного благоденствия глядача можна побажати?
Зараз, зараз. Я ж до цього підводжу.
А, я зрозумів.
Бажайте, будь ласка, щастя, здоров'я і благоденствия <laughs> нашим глядачам.
Мирного благоденствия <laughs> бажаю.
Шановні друзі, ми дуже раді будемо вас бачити у себе на концерті. І знайте, що дует «Світязь» співає завжди тільки для вас.
Приходьте зі всією родиною і те, що не забудьте обов'язково. Чекаємо вас.
Що ж, співайте душею, співайте разом з дуетом «Світязь» і будьте з нами.